Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії iDial, серія F п'ять на цоколь H сім з температурою світла шість тисяч кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться невеличка інструкція і дві потужні світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп сімдесят два вати. Лампи абсолютно повністю металеві, включно з цоколем. На кожній лампі використовується по дванадцять потужних світлодіодів. І також є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується на лампу з допомогою стандартного роз'єму, а живлення дванадцять вольт під'єднується. На проводі живлення є невеличкий драйвер, який схований ось таку невеличку металеву коробочку. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так дуже яскраво і потужно відсвічує лампа. Колір світла білий, як ми бачимо, заявлена колірна температура, нагадаю, шість тисяч кельвін. І як заявляє виробник, потужність світлового потоку в даних лампах вісім тисяч люмен. Хочу нагадати, що після встановлення будь-яких е, світлодіодних ксенонових ламп обов'язково потрібно виставляти в автомобілі правильно світлу тіньову межу, для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.